Під дитячими майданчиками, під скверами.
Пусть говорит, что это не фотосессия, это кастинг.
Те, що на Білова Олександр Володимирович приїхав і попіарився, коли вийшли батьки і поставили дитячий майданчик за свої кошти, коли поставили забор, коли самі дітки його красили, і мер приїхав, який заставляв тут, щоб на Білова було будівництво, який заставляв, і приїхав, сказав, і приїхав, сказав, те, що тут не буде нічого будуватися.
Слушайте, меня хоть не фотографируйте,
Так само зараз жителі Бойкова, там, де будують за А Т Б, звернулися, сімсот підписів зібрали. Там, де жителі вулиця П'ятницька, сорок сім сорок дев'ять, там, де на дитячому майданчику збирається будуватися будівництво дому. Зверніть увагу, вас обирали люди так само, як і мене. Люди, які стояли там, намагалися зайти, зайти. Людей, яких штовхали, людей, яких випихали. Ще раз повторюю, це ваші батьки, ваші діти, це ваші жінки. Зверніть увагу, кожна людина повинна думати, чого вона живе на цій землі. Це для нас тільки іспит. Олександр Володимирович, щоб ви не насміхалися наді мною. Прилуцькі, не прилуцькі, фотосесія, не фотосесія. Ви будете відповідати за свої поступки, не переді мною. Ваші діла темні, тому ви полюбили тьму. Розумієте? Оце мені напоминає тих мільйонів.
Слушайте, Валерий Александрович, мы ни по донецким понятиям жить не будем, ни по прилуцким понятиям этот город жить не будет.
Мені напоминає ті мільйони любили. Аби ви не любили тьму, так ви б запустили людей. Щоб люди прийшли і звернулися до вас, аби ви не полюбили тьму.
В конце концов, есть порядок денний.
Слухайте, шановні народні депутати
Депутаты проголосовали за это выступление.
Звернення від тисячі.
обрані, давайте тисячі громадян.
Давайте шоу уберем из этого зала.
За дванадцять років вашого правління стоїть чую,
Что это за шоу здесь устроили?
Я вас почув, ви как би е, на Верховній Раді виступили, і я вам дякую.
Тому я
Не, не надо этот спектакль здесь устраивать.
Спасибі, я вам ще раз можу сказати. Ми...
найкраще, їхній мудрості і любові. Живіть в любові, так як ви пишете в газеті. Чернігов має жити в любові. Новому місту нове життя. Я дуже дякую. Працюйте на людей, на громаду. Ті люди вам дуже вдячні.
Дякую, Валерій Олександрович.
Валерій Олександрович, не треба зривати сесію, дайте нам працювати.
Я думаю, що ви команду прилуцькими понятиями.
Працювати дайте нам, шановні.
Ми не будемо жити по прилуцьким понятиям, ні по донецьким понятиям, ні по прилуцьким жити.
Ви живіть по закону Божому, а не по прилуцьких поняттях, шановний Олександр Володимирович.
Да, конечно, мы регулярно отмаливаем свои.
І не потрібно нікого, і не потрібно нікого лягати, лякати.
Дякую.
Не депутатські розумієте?
Все, закінчили, продовжуємо роботу. Наступне питання порядку денного.
Продовжувати. Продавайте далі землю за п'ять мільйонів, яка дає доходу мільйон в державу.
Слушайте, ну тут уже были приезжие.
Землю за тридцять мільйонів.
Тут уже приезжие были.
І щоб підбудувати будинок. Розумієте, а не продавати землю за п'ять мільйонів, яка дає доход в бюджет мільйон, мільйон гривень.
Наступне питання порядку денного. Наступне питання порядку денного.
Валерій Олександрович, не зривайте сесію.
Навіть найкращий бізнесмен
Шановний народний депутат Дубіль,
Я попрошу,
вважає бізнес
не зривайте сесію, дайте можливість колегам працювати.
Сергей Александрович, помогите народному депутату, вашему коллеге, я же не могу ему как бы сказать.
Тому, тому я звертаюся до всіх тому сьогоднішній день вас.
Дайте можливість нам працювати. Шановний народний депутат Дубіль Валерій Олександрович, дайте можливість працювати колективу міської ради.
Я всім дякую. Я всім дякую і бажаю жити всім в любові. Дуже дякую.
Дайте нам працювати.
Я дуже всім дякую.
Ну що я вам можу сказати, шановне товариство?
Я вам дуже дякую.
Ми маємо щастя жити з вами в місті, якому тисяча триста років.
Хай щастить.
В цьому місті, місто, яке друге було в Україні, створювали громаду чернігівські князі, п'ять з яких правили Київською Руссю. Ми вистояли монголо-татар і всіх остальних. Зрозуміло, що нам, мабуть, у цей час, враховуючи політичні процеси, буде складно приймати рішення. Але вони стратегічні для міста Чернігова. І я можу сказати одне, що ми по поняттям жити не будемо. Ми будемо жити виключно по законам нашої країни, по нашому статуту нашої Чернігівської територіальної громади. І нам не треба разные приезжие визитеры, которые будут нас учить. Не треба. Тут вистачить досвіду, розуміння, місто намолено поколіннями, а маленькі гріхи, ну, как бы свободний доступ, можна как бы і приїжджати, ми ж заперечувати не будемо. Але те, що наша громада живе в складних умовах, непростих умовах, що потроху ми переходимо від кризи, да, у нас був складний період, будуємося.